Вітаю вас, мої дорогенькі, на каналі Gatnianka Cook. Вітаю всіх глядачів, підписників каналу. Сьогодні у нас рецепт, який не потребує великого досвіду. Мінімум інгредієнтів, смачний, корисний, дуже швидко готується. Ну, скажу чесно, це ліниві вареники. Тому вони ліниві, що вони готуються швидко, як кажуть, без заморочок. Для вареників я беру кисломолочний сир, додаю сіль, додаю цукор. Цукру за бажанням. Хочете дуже солодкий, значить більше. Ну, у мене небагато поки що. Розмішую. Беру 2 яйця. За бажанням можна тільки жовтки. Яйця збиваю. Розмішую, просто не збиваю, а розмішую. Яйця додаю до сиру. Добре вимішуємо. До сиру поступово додаю борошно. Воно просіяне в мене. Нічого заморочливого у цьому рецепті немає.
Це рецепт з моєї молодості. Колись моя свекруха перша мене навчила цьому рецепту. І що я хочу сказати, які б там відношення не були, але мені дуже подобається її підхід. Далі я вимішую руками. Так от, вона говорила, що все, що я знаю, я всьому тебе навчу. І дійсно вона всі рецепти, все те, що вона готувала, вона цьому навчила мене. Я їй дуже вдячна. Тому що вона піклувалась в першу чергу про здоров'я свого сина. Зрозуміло, не, може, як кажуть, не тому, що вона дуже сильно хотіла мене навчити, але вона знала, якщо я буду смачно готувати, то її син буде здоровий. Я теж не держу в секреті свої рецепти, тому й створила цей канал, щоб передати свої знання іншим. Ділимо тісто. Тісто я розкочую отак ковбаскою такою. Тісто нарізую невеликими брусочками. Потім обкачую в борошні, отак, з усіх сторін, і викладаю на дошку. В цей час в мене вже кипить вода.
Такі невеличкі брусочки, воно і цікаво, і дуже зручно. Як ви замітили, я нічого не додаю, ні соди, ні розпушувача. По цьому рецепту вони не розварюються, не розвалюються, добре тримають форму і при цьому виходять м'якенькі та ніжні, і не забиті борошном. Це саме швидке блюдо на сніданок. Його можна приготувати наперед, як кажуть. От так, як я. Це велика порція. Тому частину цих вареників я заморожу. І якщо за потреби, витягуйте з морозильної камери і готуєте. Це швидко і дуже смачно. Лінивих вареничків вийшло доволі таки багато. І ось оце, що я склала на тарілки і вкладаю, я заморожую. Та й цих частину теж заморожу. У мене було пів кілограма сиру. Тому це, звичайно, це багато. Водичку я підсолюю. Ну, зовсім небагато. Тому що в мене невеличка ємність. Вода закипіла, можна додати варенички. Обов'язково треба вкидати в киплячу воду. Помішуйте, щоб вони не злипнулись, не дай Бог. Отак. І чекаємо, поки варенички спливуть. Варенички спливли, ще 2 хвилини і витягуємо. Варенички витягую шумовкою. Такі вони пухнасті. От наші варенички. До вареничків додаю шматочок вершкового масла. Добре змащую.
От такі варенички. Їх дуже швидко готувати на сніданок, якщо ви візьмете, звичайно, не таку порцію, як я, а 200 грам, навіть менше, ну, може, трішки більше, в залежності від того, яка у вас сім'я. Я їх полила вершковим маслом. Що ви можете зробити? Ви можете додати цукру. Тобто, коли вони гарячі, ви їх швиденько вершковим маслом поливаєте і посипаєте цукром. Це вже буде смачно. Ще є такий прекрасний варіант. Ви поливаєте сметанкою. Смачно, звичайно. А ще такий варіант. Ви поливаєте варенням. Це просто надзвичайно смачно. Саме найкраще смакує варення з чорної смородини або ж з чорниці, жимолості варення. З ожини ми робимо. Я розкрию. Смакота. Ліниві вареники – це гаряча страва. І потрібно їсти їх зразу ж, як тільки ви витягли з каструлі. Це блюдо під силу зробити навіть недосвідченим господаркам, куховаркам. Тому що, як ви замітили, все це робиться швидко, нічого такого заморочливого тут немає. Всім смачного, до нових зустрічей, до нових рецептів.